Троянда Мідсаммер після дощика. Боже, яка вона гарна. Яка вона яскрава. Просто супер. І кущик такий гарний. Просто супер-супер. Дуже гарна. Розквітла найпізніше зі всіх. А це піано. Теж пізня трояндочка. Такі гарні квіточки. Ну, я думала, що будуть трішки більші. І багато-багато ще пуп'янків. Це теж першорічка. А така красунечка. Боже, не можу нарадуватися. Такі гарні трояндочки. Алнвік Роуз я вже обрізала. Вона пустила нові пагони і пуп'янки. З цього, з цього боку я вже її обрізала. Вона і на неї напали тріпси, треба срочно її обробити. Срочно, присрочно. Доквітає Хані Діджон і пустила отакенну гілочку велику. І ця гілочка вся в пуп'янках. Вся така краса. Просто так. Маленьку ще пустила, там теж є пуп'янок. А це Джеймс Гелвей. Мало того, що він отак сиплеться весь, так це залишилось оці дві квіточки і залишилась та гілочка. Отак. І щось він, я його теж обрізала, і щось він абсолютно не пускає мені нових. Пуп'янків нема, гілочок нових нема. Не знаю, що це він так надумав. І отакий кущ, першорічка. Так. Це в мене мало бути хот какао. Ну, бачу вже, що це пересорт. Це теж був вегетуючий саджанець. І все, щось буде. Щось буде. В цьому році в мене три пересорти. Перший рік саджу і перший рік три пересорти. Не дуже мені це подобається, звичайно. Хочеться отримувати те, що замовила.
За, виня... За винятком оцієї красуні. Я дуже-дуже рада, що вона мені прийшла пересортом. Дуже. Вона просто красуня. Тримає квіти довго. Цим квітам, цим квітам уже, мабуть, три тижні. Це точно. І отакий випустила пагін, і теж тут є пуп'янки, величезний пагін. Він уже, мабуть, метр двадцять точно, якщо й не більше. А це графіня Астрід. Просто не можу намилуватися цією квіточкою. Такий колір. Знизу трішки темніша, а потім світліше. Дуже гарна. Їй подобається така погода. Трішечки прохолодна. Красуня. Теж пуп'янки є. І тут є. Так що вона ще буде цвісти. Ось такий кущик. Гарний. Після дощу бур'яни, ну нічого не зробиш. Так. Всім хорошого настрою. Дякую за перегляди. Для мене це дуже важливо, я тільки починаю. Хочу залишати це не тільки в пам'яті, але ще десь зберігати оцю красу. Знайшла собі такий спосіб. Якщо вам щось сподобається, я буду дуже рада. Буду розвиватися, буду щось удосконалювати, свої садівнички, садівницькі навички. Всім дякую, мирного нам неба. До побачення.